Так, хало-хало, мої любі, мене настільки переповнює сьогодні хороший настрій, що я не можу ним з вами не поділитися ще раз. <laughs> Вот, тому бажаю вам неймовірно гарного дня, щоб ви розуміли ситуацію. Е, я, в принципі, лягла дуже пізно, встала рано, я таке не люблю взагалі. Е, якби, я якби тако трошки збиралася. Ну, не буду, коротше, жалітися, збиралася офігенно. Я зазвичай завжди поспішаю, не встигаю, в мене ніколи не виходить все в спішці і так далі. В якісь моменти зупинилася, задовбалася жити в цьому порочному колі теж. І вибрала просто, поставивши собі намір за те, що сьогодні я хочу зібратися собі спокійно. Та в мене немає багато часу, це означає, я зроблю тільки п'ять дій. Мені треба зробити це, це, це. Послідовно придумала, зробила, сиділа хвилин двадцять, чекала виходу. Я не завжди маю можливість попадати в такий хороший настрій. От, але сьогодні вже з ним прокинулася і, відповідно, їду в маршрутці. Їде водій просто чарівник, в такому хорошому настрої. Ще зранку, <laughs> як то заряджений, батарейка присутня, за те, що пожартувати, десь там комусь щось якось відповісти. Ну, це не гаркати, не бу-бу-бу, це бла-бла-бла. Боже, як я не люблю таких людей. От. І, і все, вся маршрутка сяє просто, і людина на своєму місці, вона просто робить ту роботу, е, яку обрала, е, який вважає себе майстром, е, в якій кайфує від того, що він робить, в якій він задоволений, і то не залежить від того зовнішнього зверху, то все залежить від середини. І, як він каже, найбільшими ліками, і з чим я з ним точно погоджуюся, є щирість, є любов, і оця гармонія, і уміння знайти цей спокій, а не шукати ззовні, за що зачепитися, аби втонути в цьому світі зла і негативу. Сподіваюсь, вам мене чути. Вот, тому е, негативно завжди до вас причепиться. От дивіться, як ніхто не хоче, щоб мене було почути. От, негативно завжди причепиться, а триматись треба хорошого. Тому, будь ласка, побережіть своє здоров'я. Все, бажаю вам гарного дня і підніміть комусь теж хороший настрій своєю посмішкою.